Пекельна осінь на Росії. Помсту за обстріли українських міст відчули на собі жителі вісімнадцяти регіонів Ерефії. Рекордна атака безпілотників вразила енергетичні об'єкти. Дістались дрони і Москви. Місцева еліта в шоці. Що скаже влада і бункерний? Куди таки прилетіло і яких наслідків наробило? Яких сюрпризів варто чекати росіянам цієї осені? Бо ж вона тільки почалася. Я, Дарина Трунова, сьогодні про це і поговоримо. Ось так сьогодні звучить Білгородщина. Як вам? Те, що ви бачите і чуєте, напевно, гідна сатисфакція після важкої ночі у нас. Як думаєте?
И все вроде прилеты, понял.
Досить не дивно, що після атаки російських ракет та дронів на українські міста безпілотники наших оборонців полетіли у відповідь на російські. Попри роботу ворожої П П О, влучань не вдалося оминути. Це підтверджує навіть губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. Ну і ось так виглядає так зване С В О на третій рік війни. Цікаво, чи розуміють росіяни, що бумеранг завжди повертається, хочеться їм того чи ні. А за бездіяльність вони будуть ще довго розплачуватися. Відчули на собі, як працює П П О і як далеко можуть долітати українські дрони і жителі Москви в перший день осені. Елітне товариство путінських приспішників наче язика проковтнули від такої зухвалості. Ну а хто побачив вибухи на московському ен пе зе, не зміг стримати емоцій. Ну і, звісно, слів.
Вот это.
І що ви думаєте, сказав мер Москви, коментуючи пожежі? Цитую: на підльоті до міста збили дев'ять безпілотників. Один дрон долетів до міста і був уражений в районі московського нафтопереробного заводу, у районі Капотня.
Опа. Все, все, сбили его.
Ну що ж, а кількість незбитих слабо озвучити, бо, здається, одним збиттям тут не обійшлося.
Ну і це далеко не все. Пекельна осінь почалась і в інших регіонах Росії. У Підмосков'ї ціллю дронів стала Каширська теплова електростанція. І там теж нібито збили п'ять дронів. Але ж чому тоді палає і яскраво? Ніхто цього не скаже. Ось, наприклад, ця Каширська ГРЕС забезпечує електроенергію теплом та гарячою водою мікрорайон Кашира-два, де живуть близько двадцяти п'яти тисяч росіян. Але, звісно, місцеві чиновники кажуть, пожежі не було і з електрикою усе окей. Щось палало і на Конаківській тепловій електростанції у Тверській області. Але влада теж лише знизує плечима, звітує так само про збиття усього, що летіло. Але місцеві жителі розповідають більше, зокрема про пожежу на самій станції та на газорозподільній мережі, що розташовується за кілька кілометрів від неї. Мовляв, бачили, чули, ну а ми, звісно, дякуємо, бо ж тепер і ми знаємо.
Подорвали гэ эр пэ. Подача газа на ГРЭС. Первое сентября.
Усього в ніч проти першого вересня атаки безпілотників наших оборонців зазнали вісімнадцять регіонів Росії. У ворожому Міноборони відзвітували про, увага, сто п'ятдесят вісім збитих дронів. Про незбиті скромно змовчали. Але, думаю, тепер таких відео у російських пабліках ставатиме усе більше.
П В О сбивать прям на камеру. Еб... снял.
Коли бачиш такі наслідки на Росії і таку от потужну відповідь, хочеться сказати: нарешті, нарешті ми теж можемо показувати, що за кожен удар по нашим містам може бути відповідь. У цю гру можна грати вдвох. І знаєте, така зміна психологічна, бо це рівні умови. Так, звісно, їх кількісно більше, зброї в них теж більше. Але ж це круто, що ми не просто боремося і обороняємось на своїй території, а можемо дати нормальну таку відсіч ворогу. Це не може не тішити у ті моменти, коли сидиш у коридорі і чуєш, як працює наше П П О. Бо знаєш, що наші безпілотники полетять таки у відповідь у бік ворога. І не на цивільні об'єкти, а на критичну інфраструктуру, задіяну у війні. На ен пе зе, які дають паливо армії, годують їхню країну і тримають економіку. І це дасть шанс кожному росіянину нарешті второпати, що ця війна невигідна їм і призведе вона до ще більшого зубожіння. Це має відчути кожен там, хто підтримує бойові дії, або хто тихенько, десь там під ковдрою, боязко шепоче «Нет війні», а сам нічого не робить, аби це зупинити. Але ж маховик уже запущений, і запущений не нами.
Це, як ви розумієте, величезний злам у війні, і ми його зараз проходимо. Його, звісно, не міг не помітити бункерний, тому про його реакцію розповім далі. І ось раптово на горизонті знову з'явився російський диктатор з новими заявами. Замість переговори з Україною втратили свою актуальність, звучить дещо нове. Путін знову завів стару платівку, що нібито ніколи не відмовлявся від діалогу. До чого це? Як думаєте? Напишіть про це у коментарях. Те, що у кремлівського діда проблеми з пам'яттю, це вже помітили давно, але щоб так швидко міняти свою думку, це трохи дивно. А може й не дивно, бо може нарешті до нього дійшло таки, що на одному ура-патріотизмі він далеко не виїде. Або таки двійник якийсь зіпсований вийшов. І це усе опісля того, як українська делегація побувала у США, де зустрілася з радниками з питань нацбезпеки США, Великої Британії, Німеччини та Франції і обговорили допомогу Україні та гарантії безпеки. Знову говорили і про дозвіл бити по Росії далекобійними ракетами.
Ми працюємо, щоб якнайбільше російських військових об'єктів, російської логістики, критичних об'єктів їхньої воєнної економіки, щоб все це опинилось в зоні доступу для нашої зброї. Зараз це забезпечують наші дрони. Я дякую всім в Україні, хто працює для розробки та виробництва дронів, а також усім, хто працює заради нашої ракетної програми. І усій зовнішньополітичній команді нашої держави, яка переконує партнерів, що далекобійність є ключем для завершення цієї війни.
Деталей зустрічі поки немає, але в Офісі президента повідомили, що обговорили і питання далекобійної зброї, і співпрацю в галузі спільного виробництва зброї. Ми очікуємо на позитивні рішення. А може, диктатор щось знає більше і тому заспівав про стару пісню про перемовини. Як думаєте? Якщо Сполучені Штати знімуть обмеження на використання атакамс вглиб Росії, наші захисники можуть вразити більше двохсот військових об'єктів. Про це пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Що ж, як то кажуть, чекаємо із нетерпінням. У той же час, поки партнери думають, українські діти збираються у перший після канікул день до школи, переживши ранкові вибухи. У ніч на друге вересня Росія спрямувала в бік України тридцять п'ять ракет різних типів та понад два десятки дронів. З них наша П П О збила двадцять дві ракети і двадцять шахедів. Тим часом наші дітки, змучені та сонні, готувались іти на перші уроки. Проводили їх в укриттях.
На це, звісно, не можна спокійно дивитись, це, звісно, дуже боляче, але, як я вже казала, бумеранг завжди повертається. Ми усі маємо докласти максимум зусиль, аби це було якнайшвидше, аби нас не змушували, а вмовляли піти на переговори не на їхніх, а на наших умовах, аби це жахіття скоріше закінчилось. Дякую вам за перегляд. Пишіть свої думки, ставте лайки та підписуйтесь, аби не пропустити нові відео. Терпіння, сил усім нам і тихого неба. До зустрічі!